Знову пливти до них. Так. Випити відразу енергетика. А тепер можна і попливти. Де мої факели? Бляха, не могли вони десь і над водою її зробити? Якого біса мені ще плавати доводиться? Потрібно було ще полікуватися перед входом, але... Але, на жаль, трішки протопив. Ну нічого страшного. Там, здається, один залишився, якщо не відспавнились гнізда. Можна буде спокійно їх одне гніздо вбити і все. І тікати звідси. Давай, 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 вспливай. Тут нічого і нікого. Диви, що в мене є. Так, гнізда, здається, не відспавнились. А можливо і відспавнились. Куди побіг?
Гаразд, тепер тікати звідси. Напевно, тудою, кудою прийшов, тудою і випливу. Тут мінус одне гніздо. Все, вони більше на нас не агряться. Чудово. Давайте знову на помацки, кудись випливти потрібно. Під воду, давай, під воду. Було б тут ще щось видно під цією водою. А то крім скель і трупів нічого немає, взагалі нічого. І де тут вихід? Напевно, ось. Зараз знову запливу кудись, бізнає куди. О, знайшов. Давайте нагору, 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 нагору. Доки повітря є. Чудово. Кішку відразу взяти. Так, ну ще небагато цих лігвиськ залишилось. Всього три штуки. А потім можна буде додаткові завдання побігати, позбирати. Повиконувати. Потім основний сюжет і все. Ну, можливо, ще вкачаємо рівень до максимума. У нас тільки восьмий. Так, і куди нам там мітка веде? Трішки не туди, сюди. Так, хто ці автівки тут поставив? Ой. Це я випадково.
Знову, бляха. Далеко ще? Так, далеченько. Зараз сюди навряд чи проїдемо, поїдемо по дорозі. Щоб менше проблем було. Бо, знаючи себе, я кожну деревину на шляху своєму спіймаю. Тут, тут якісь барикади хтось понаставляв. Тут проїхати можна. Бам-бам. Досвіду мало капає. На жаль. Опа, сюди ми не заїдемо. Прикол. Доведеться об'їжджати це місто. Гаразд, давайте об'їдемо. Сюди ми нікуди не заїдемо. Через верх можна об'їхати взагалі чи ні? Чи як мінімум варто спробувати. Забарикадувались. Біс його знає навіщо, все одно всі в зомбі перетворились. От, дев'ятий рівень вже. Майже. Так, нам кудись сюди. Не вбили. Заділи, але не вбили. Шкода. Так. сімдесят п'ять досвіду за вбивство зомбі. Чому так мало? Ой-ой-ой, трішки не туди. Там великий сильний дядя, який зламає мені машинку з одного удару. Ну, кудись туди, здається. Бля. Давай, давай, давай. Блять. Кожен камінь мій, бляха. Нам кудись сюди. Так, я так розумію, печера десь вхід з цієї сторони. Так, з тієї. Варто тепер донизу спуститись. Бажано так, щоб не померти.
Так, а вхід де під водою знову чи що? Знову плавати. Так, енергетик. Факели відразу. Так, і де ці гнізда знаходяться? Мінімум три повинно бути. Ви гляньте, як їх там багато. Мінус одне. Далі, я так розумію, сюди потрібно. Так, потрішки і просуваємось всередину. Це не все, ще десь повинно. А, ні, все. Гнізда закінчились. Тепер тільки на вихід. Кішка. Чудово, ще, здається, два гнізда залишилось. Так, ось тут одне і одне далеченько. Більше ж немає? Так, більше немає. Мені цікаво, якщо я всі гнізда знищую, вони будуть вночі вилазити, чи їх вже не буде?
Давайте покращимо чи відремонтуємо свій транспорт. На всякий випадок. І тепер можна їхати. Так, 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 так. Нам сюди кудись. Тепер сюди кудись. Тут наліво. Де? Лайново я повернув наліво. Опа, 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 опа. Тут хтось буде. А, пам'ятаю, ну до нього я пізніше повернусь. Пам'ятаю, в цьому місці, до речі, можна прокачати автівку до... чи цей навик водіння до двадцять четвертого рівня. Там є одна хрінь, як можна нафармити. Так, енергетика, напевно, варто випити. Зараз. Потім взяти факел. І далі рухатись, кидаючи факели. Мінус, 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 мінус. Не так їх і багато тут. Так, гаразд, тепер сюди. Тепер сюди. От далі будуть вже зомбі пострашніше. Так, гнізда тут не бачу.
Гнізда я тут не бачу. Можливо, тут буде? А, тут зачинено. Ось гніздо. Перше є. А, все, гнізда закінчились. Всього два їх було. Можна тікати. Можна тікати. Далі вони за нами більше ганятись не будуть. Так, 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 так. Де тут вихід? Де тут вихід? Майже заблукав. І наступне гніздо у нас аж ось тут. Останні чотири гнізда досить таки далеко один від одного чомусь розміщені. Ті були прям так один біля одного, а ці куди змогли, туди й закинули їх.
Anyone want to trade? Finishing my coffee and getting the hell out of here.
Так, тут зомбі. Мінус зомбі. Тут ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо. Я не очікував, що там буде той велетень. Та блядь. В дирку проїдь. Так. Позбивати всіх. Блядь, коли вже буде цей дев'ятий рівень? Блін. Тільки восьмий до кінця доходить. Давайте ось цих позбиваємо.
Так, куди тут далі? Куди мене ця хрінь веде взагалі? Ой. Щось пішло не по плану. Нарешті дорога. Так, нам кудись сюди. О, тут військові. Так, знову випити, типу, підсилення. Взяти факели. Рухатись і вбивати все. Я так розумію, нам кудись сюди. Можливо, сюди? Ні, тут зачинено. Бляха, ну і куди мені? Тут також буде зачинено. Тут нічого немає, відповідно. Тут щось є? Ні, нічого. Так, ну залишилась тільки ця мітка і все. Але я гнізд не бачу. Ось гніздо бачу. Одне гніздо бачу. Але їх мінімум два повинно бути. Щось мені здається, це не все. Ще десь мінімум одне гніздо повинно бути. Ось тільки де, біс його знає. Ні, ще одне гніздо десь повинно бути.
Так, а де гніздо? Або я сліпий, або його тут немає. А, виродки заховали його. Ці виродки його заховали. Ну гаразд, тепер тікати звідси. Здається, всі гнізда вже по... ну, вбивали. Можна сміливо виходити. Такс, такс, такс. Перепригнути, перепригнути. Все. Здається, всі гнізда забрали. Ну гаразд, на цьому я поки що буду, напевно, завершувати свій стрім. Всім дякую за перегляд, підписки, вподобайки і за те, що були зі мною. Через декілька годин почну знову, тому щоб не пропустити стрім, підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячний. На цьому все. Всім гарного відпочинку, до нової зустрічі. Так, де це TikTok?